Доброго дня! В ефірі телевізійний проект 102 інформ. Програму представляє головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Дніпропетровські міліціонери заступили на охорону правопорядку під час проведення святкових заходів. З початку травня правоохоронці області працюють в особливому режимі. На це є причини. Лише 1 травня на теренах Дніпропетровщини було заплановано і проведено більше 20 масових заходів, в яких взяли участь біля 10 тисяч осіб. Часи зараз, на жаль, неспокійні, тож охороняти громадський порядок робітникам міліції доводиться особливо ретельно. На святкові дні в охороні порядку тільки в обласному центрі щоденно задіяні майже 1500 співробітників міліції. В регіоні ж безпеку та громадський порядок забезпечують 3,5 тисячі міліціантів та 400 представників громадських формувань. Напередодні 1 травня з метою забезпечення належного правопорядку під час святкових днів в Головному управлінні МВС області провели профілактичні зустрічі з керівниками політичних партій і громадських організацій. Розмова йшла про необхідність дотримання ними законодавства України під час проведення масових заходів. Окрім того, правоохоронці максимально ретельно провели роботу щодо виявлення та припинення протиправної діяльності осіб, які можуть мати екстремістські наміри, направлені на дестабілізацію оперативної обстановки на території області. В зв'язку з цим під час масових заходів співробітники міліції вибірково оглядають ручну поклажу громадян і просять з розумінням поставитися до цих необхідних дій. В святкові дні посилено охорону стратегічних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури та життєдіяльності, а також підвищена пильність несення служби на 22 блокпостах, створені посилені слідчо-оперативні групи та мобільні резерви з числа співробітників спеціальних підрозділів, груп вибухотехніків і кінологів. На Дніпропетровщині правоохоронці вчергове перевірили, чи продають підприємці алкоголь та тютюн неповнолітнім. Цього разу працівники кримінальної міліції у справах дітей спільно з фахівцями фіскальної служби провели відпрацювання території Новомосковського району Дніпропетровської області.
Протягом одного робочого дня було перевірено 16 суб'єктів підприємницької діяльності і в трьох крамницях, не дивлячись ні на що, і цигарки, і слабоалкогольні напої спокійно продали підліткам.
Кримінальною міліцією у справах дітей ГУМВС України в Дніпропетровській області на постійній основі проводяться рейдові заходи разом з фіскальною службою Дніпропетровської області щодо виявлення фактів з продажу алкогольних та тютюнових виробів неповнолітнім. Нами було виявлено три факти з продажу неповнолітнім підакцизних товарів. Тобто в магазинах селища Черкаське було спроданий слабоалкогольний напій та сигарети неповнолітньому хлопцю 16 років. 16 років. В селищі Гвардійське було спродане слабоалкогольний напій теж неповнолітньому 15-річному хлопцю. А біля школи в місті Новомосковську, навіть 300 метрів нема відстань, дитині були спродані сигарети.
За фактами порушення законодавства правоохоронцями складено три адміністративні протоколи за частиною 2 статті 156 «Порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями і тютюновими виробами». Таке правопорушення тягне за собою накладення штрафу від 30 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. З початку року підрозділи кримінальної міліції у справах дітей Дніпропетровської області вже виявили 83 факти подібних порушень. Головним управлінням Державної фіскальної служби в Дніпропетровській області направлено 29 матеріалів до районних управлінь Державної податкової інспекції для застосування фінансових санкцій на суму 210 тисяч 200 гривень. 9 підприємців за рішенням судів позбавлені ліцензії на право роздрібної торгівлі. За ініціативою курсантів, студентів, офіцерів та працівників Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ та при підтримці керівництва навчального закладу в університеті пройшов національно-патріотичний флешмоб «Україна єдина». Весь університет об'єднався, аби виконати на асфальті перед головним входом до вузу патріотичний малюнок кольоровою крейдою. Малюнок, який повинен був стати символом єдності та миру в нашій батьківщині. Сотні студентів і курсантів малювали із задоволенням протягом кількох годин, а потім заспівали гімн України під акомпанемент оркестру навчального закладу. Сьогодні наша країна переживає скрутні часи, і ми як ніколи повинні згуртуватися і підтримати один одного. Так, об'єднавши усі елементи малюнку, взявшись за руки та виконавши гімн України, студенти і курсанти виступили за єдність і мир нашої величної держави.
Сьогодні ми всі зібралися тут для того, щоб започаткувати таку нову традицію та провести флешмоб на підтримку нашій державі, Україні, тому що ми є майбутнє нашої держави, на підтримку Україні, на те, що вона єдина, цілісна та неподільна для нас. А також ми хочемо надихнути наших хлопців та чоловіків, які зараз знаходяться у зоні бойових дій, для того, щоб вони і надалі захищали мир та спокій в нашій країні. Дуже їм дякуємо за це.
Этот флешмоб организован для поднятия патриотического духа в курсантов и у студентов, также остальных людей, которые присутствуют на этом мероприятии. Для этого мероприятия было организовано 500 студентов, также помимо этого принимало участие 500 курсантов.
Мы поддерживаем такую позицию, что Украина должна быть единая и целая, что не должны быть никакой войны в ней, ничего того, что сейчас происходит в нашей Украине. Наша Украина – это наша родина, которую мы должны защищать.
Варто зазначити, що подібні акції відбуваються в університеті не вперше. Так, минулого року пройшов патріотичний флешмоб «Єднаймося», під час якого понад 1000 курсантів, студентів та офіцерів закладу вишикувались біля центрального входу університету, щоб у супроводі духового оркестру виконати гімн України. Окрім цього, і педагоги, і учні постійно займаються активною волонтерською діяльністю, допомагаючи хворим у лікарнях нашого міста не лише ліками, а й моральною підтримкою. В такому дусі керівники університету виховують молодь вже багато років.
Патріотичне виховання необхідно підтримувати завжди. Виховання – це невід'ємний процес від навчального процесу. І саме це ми намагаємося зробити – поєднати навчання із вихованням. А на сьогодні у наших студентів і курсантів насправді виховувати патріотичні почуття не потрібно. Їх тільки треба показувати і підтримувати. Ви самі бачите, що в них достатньо потенціалу патріотичного, вони хочуть цього і вони роблять це. Ніхто не знав до кінця, наскільки буде загальна картинка нашого флешмобу, але навіть ті, хто мав більш важливі справи, на їх погляд, вони залишили свої справи і зараз присутні тут з нами. Я віднісся дуже добре до цього. Чому? Тому що малюнки ці патріотичні, малюнки ці естетичні. Це не написи на заборах, які ми можемо з вами спостерігати. Я думаю, що якщо такі малюнки будуть в нашому місті, то це буде набагато краще.
Дніпропетровські міліціонери завітали на свято, присвячене Міжнародному дню землі. Традиційно до свята в державі проводиться всеукраїнський конкурс колективів екологічної просвіти. Конкурс має назву «Земля – наш спільний дім». Напередодні травневих свят на Дніпропетровщині пройшов фінал обласного туру. На свято були запрошені представники міліції, міської влади, педагоги, діти-переселенці з зони проведення антитерористичної операції та школярі з різних міст та сел області.
До учасників конкурсу звернулася начальник кримінальної міліції у справах дітей обласного управління внутрішніх справ Ірина Качинська. Вона відзначила, що діти, які сьогодні займають активну громадську позицію, змалечку охороняють та бережуть природу, обов'язково виростуть законослухняними громадянами.
Земля – це наш спільний дім, і як ми будемо до нього відноситись, так і вона нас буде кохати і любити, тому що земля – це живий організм.
Для участі в конкурсі діти з різних куточків Дніпропетровщини підготували вистави, ліричні новели, літературно-музичні композиції та сценки на екологічну тематику. За результатами конкурсу перемогу здобула команда середньої школи номер 5 міста Синельникове. Друге місце виборола команда середньої школи номер 74 міста Дніпропетровська. Третє місце посіла команда еколого-натуралістичного центру міста Жовті Води. Команди-призери отримали цікаві подарунки від правоохоронців, а члени команди переможця вже готуються до участі у всеукраїнському конкурсі, який пройде в Луцьку Волинської області. Освітяни Дніпропетровська зібралися днями на традиційну весняну нараду і запросили до співпраці правоохоронців. Напередодні літніх канікул питання безпеки дітей особливо актуальне. Саме для того, щоб ці довгі 3 місяці для малечі пройшли дійсно весело, а для батьків спокійно, і працюють вчителі разом з міліціонерами. З боку міліції в нараді, яка відбулася 5 травня в будинку вчителя, взяла участь начальник відділу кримінальної міліції у справах дітей, полковник міліції Ірина Качинська. У нараді також взяли участь заступник міського голови Дніпропетровська Олена Лозенка, начальник управління освіти та науки міської ради, керівники відділів освіти районних у місті рад, шкіл та дитячих садочків, фахівці управління освіти та науки міської ради. Ірина Качинська познайомила директорів та педагогів зі статистикою, розповіла про роботу, яка проводиться з дітьми, що розшукуються правоохоронними органами з початку року. В ході наради фахівці в галузі освіти також обговорили хід виконання комплексної програми профілактики злочинності у навчальних закладах міста. Є багато питань, які можна вирішити лише разом педагогам та правоохоронцям.
Я думаю, что такая профилактическая работа, она полезна прежде всего для руководителей наших учебных заведений, потому что именно они формируют тот микроклимат в педагогическом, ученическом коллективе, в учебных заведениях нашего города. А вообще у нас достаточно тесное сотрудничество с криминальной милицией как города, области. Мы находим Язык взаимопонимания, особенно тогда, когда случается беда, когда дети уходят из семьи, когда дети не посещают школу. Конечно же, это те случаи, когда требуют координации совместных усилий и криминальной милиции, и школы, и центров социальных служб для молодежи, и, конечно же, службы по защите прав детей. Поэтому вот такая координация и взаимодействие в работе, безусловно, важны.
Це все, що ми встигли сьогодні розповісти вам. Нагадую, якщо ви бажаєте передивитись якийсь із сюжетів програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Гарних травневих свят. До побачення.